Всім привіт, друзі, з Нідерландів. Сьогодні 3 червня. Сьогодні 3 червня, третій день літа, але погода, бачите, в нас така пасмурна трошки. Знов нам обіцяють дощики, тепла ще немає в Нідерландах. Але ми приїхали в парк, такий лісопарк, подихати повітрям свіжим, пошукати тут хвойний опад. В мене там пару кущиків лохини росте на дачі, треба підкислити трошки ґрунт. І гортензія теж росте, якій треба теж трошки підкислити ґрунт. Так що походимо, пошукаємо з вами хвойного опаду, але не знаю, чи знайдемо. Це тут такий невеличкий лісок на території нашої Хіменти, де ми знаходимося. Ось так, друзі. В попередньому відео про новини, про закриття кордонів мені написали декілька коментарів. Люди хвилюються, що це може статися, але я хочу вас заспокоїти сьогодні, тому що все буде добре. І зараз я вам зачитаю новину про те, що коаліція все-таки розпалася. І що буде далі, теж ми трошечки почитаємо з вами новини. І новина про коаліцію на сьогодні, 3 червня. В Нідерландах розпалася коаліція. Вілдерс виходить із коаліції, уряд Шофа під загрозою. Лідер ПВВ Герт Вілдерс розірвав коаліцію, коли партнери відмовились підтримати його радикальний план щодо притулку. Інші партії приголомшені та обурені. ПВВ вийшла з коаліції після кількаденного тиску та ультиматумів. Вілдерс о 9:15 ранку оголосив Вікс: жодного підпису під нашими планами з притулку, жодної зміни угоди, ПВВ виходить із коаліції. Чому це сталося? Вілдерс вимагав повного зупинення притулку, припинення воз'єднання сімей, закриття центрів та біженців, жорсткішого законодавства навіть за межами правових рамок. Інші партії відмовились відкривати коаліційну угоду. Вони сказали, усе, що Вілдерс хоче, це дозволено чинною угодою. Але він наполягав на прямому підписанні свого плану, ультиматум не пройшов. Друзі, чекаємо новин далі. І так, друзі, коаліція розпалася, і що ж буде далі? Крах уряду в Нідерландах, чого очікувати? Що відбувається? Коаліція розпалася, бо її ультраправа складова партія свободи Вілдерса заявила про вихід після того, як партнери відхилили його радикальний план 10. Із повної зупинки притулку, тимчасового закриття сімейного воз'єднання, депортації сирійців і навіть залучення армії для охорони кордонів. Без голосів ПВВ уряд утратив більшість, тож автоматично впав, і Нідерланди наймовірніше чекають дострокові вибори. Падіння кабінету Скофа викликало шквал емоцій. Правозахисники радіють, а бізнес, фермери, енергетики говорять про загрозу. Друзі, тут багато чого написано, я залишу посилання на це джерело, але хочу прочитати, що ж стосується біженців. Можливе полегшення для біженців. Організація Vluchtelingenwerk назвала відставку уряду доброю новиною. За їхніми словами, коаліція лише посилювала розкол у суспільстві і робила біженців цапами-відбувайлами. Ось, друзі, для нас такі хороші новини, хоч хтось за нас <laughs> заступився. От, будемо чекати гарних новин для біженців з України, для нас, друзі, для українців. Оце ми заїхали. Ось таку красу. Скучили за свіжим повітрям, а в лісі так класно. Пташки співають. А я приїхала, хочу подивитися, чи є хвоя в лісі. Набрати собі трошки на дачу. Але тут в основному ліси, бачите, такі листяні, чи як правильно сказати, не хвойні. Оце, по-моєму, глід росте. А мені б треба було під лохинку набрати трошки гілочок хвойних. У мене там два кущики, хоч трошки набрати. Немає. Але плющ так гарно розростається, дивіться. А це що тут? Схоже на листочки смородини. Так, ось смородина, дивіться. Я не помилилась. Бачите, зелененька смородина. Як вона сюди попала? Ну, це таке, знаєте, ліс-парк, парк-ліс. Але хвойних я тут не бачу. Може, туди треба трошки піти. Може, там є. Липа буде скоро вже квітувати, бачите. А це, мабуть, бузина. Пахне. Так, бузина квітне. Бачите, всі рослинки, як і в Україні.
Клас. Так, у нас є така велика корзинка. Що ми накупили сьогодні? Хочу показати. Нік захотів круасанчиків, купили. Це ми були в Юмбо. Ось такий козиний сирочок купили. Ось такі томатики я купила в Альберт Хейні за вигідною ціною. Це взагалі, дивіться, паштет, який треба сьогодні з'їсти. Він всього 50 євроцентів. З'їмо. Виноградик за євро 79 теж в акції був. І ще ось такі томатики в Юмбо теж за вигідною ціною купила. Так, вирішила все-таки скуштувати оцей Даніо, поки він в акції. Ківі, банан і манго. Це ми з Ніком скуштуємо. Так, це ось Нік такі собі заварює вірмішельки. І що ми купили? Курочку жарену, ну, курочку гриль кіпі. Продаються такі ніжки. Купили пару ніжок, бо те, що м'ясо нам дають, чи курку, воно не смачне. Так, райс, отакий десерт ванільний, рисочок. До речі, подорожчав він. Був 55, став уже майже 70 євроцентів. Такий хлібчик ще купили в Юмбо теж. Гарний хлібчик. І ось такий от кефірчик біологічний Арла теж купили. Ну все, друзі, трошки скупилися і їдемо додому. В Нідерландах відзначають День батька. І зараз в магазинах продаються подарунки на День батька. Бачите, 65% знижечка на День батька. А доволі такі гарні знижки, дивіться. 63%, 55, 65 на чоловічі парфуми.